Привіт усім і ласкаво просимо назад на канал. Сьогодні ми занурюємося в щось, що здається сюжетом із науково-фантастичного фільму, але відбувається просто зараз. Космос, остання межа, стає більш переповненим, ніж будь-коли. Країни запекло змагаються не лише за дослідження, а й за ключові переваги в розвідці та комунікаціях. Уявіть це як шахову партію високих ставок, що відбувається за тисячі кілометрів над нашими головами. Але інновації не обмежуються лише космосом. Тут, на Землі, безпека на важливих військових об'єктах отримує серйозне оновлення. Забудьте про старомодні ключ-картки чи паролі. Йдеться про біометрію. Передові системи, які використовують ваші унікальні риси, такі як обличчя чи навіть звук вашого голосу, інтегруються для контролю доступу. Це захоплююче поєднання космічної конкуренції та передової технології безпеки. Що ви думаєте про таке майбутнє? Діліться своїми думками в коментарях нижче. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб отримувати більше глибоких оглядів технологій, які змінюють наш світ. Дякуємо за перегляд.